Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину. Проте вона уповільнюється на одну тисячну секунди щодня. Через це в нас кожні півтора року є високосний місяць, довший від звичайного на одну секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні, завдяки ефекту Коріоліса, вітри досягали б швидкості 8 тисяч км на годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому? А, ми знаємо, що з ними трапилося. Їх знесло.